Мене звати Ольга Горбаченко, я співвласниця сімейної броварні «Нізащо мила». І з 24 лютого 2022 року ми з чоловіком почали волонтерити. Ми з чоловіком купили пивоварню в 2021 році, в березні, на ізльоті ковіду. Вже він майже закінчився. Перший рік для нас це був жах, складно, незрозуміло. У кожного з нас були певні свої навички, певний бекграунд і досвід, завдяки якому ми закривали купу різних питань, пов'язаних з пивоварнею, але цього було недостатньо. На початку 2022 року у нас були грандіозні плани по розвитку, по розширенню, але вони всі залишились на початку 2022 року. 24 лютого прокинулась перша я від того, що в чоловіка вже там втретє чи вчетверте телефонував, дзвонив телефон, він собі спав. Я зняла слухавку, і на тому кінці була людина, наш спільний знайомий, але я його не дуже добре знаю. Він мені каже: давай буди Рому, почалася війна. Це були дуже дивні відчуття. А 25 лютого на наступний день ми прийшли на Інглезі, там тоді був штаб ТРО. Ми прийшли записуватись в ТРО, нам сказали: до побачення, вас таких вже тут доволі багато, досвіду у вас ніякого немає, військової кафедри немає, звання нікого немає, тому йдіть додому. Там же ми зустріли купу наших друзів, знайомих по туризму, які вже щось там робили як волонтери. Ну і ми там залишились теж допомагати. Це була така купа людей, які, напевно, рятували самі себе від нудьги, навіть не від нудьги, від страху просто сидіти вдома і чекати. <clears throat> Всі там працювали умовно руками. Треба було щось розчистити, повиносити сміття. Ти чистиш, виносиш сміття. Треба щось полагодити, ти це лагодиш. Треба щось перебрати, це перебираєш. Треба щось змайструвати, ти це робиш. Ну, коротше, це такий процес, коли ти зайшов в коробку, в якій нічого немає, і купа бруду і мусору. І ти такий, як муравчик, починаєш все там розгрібати і робити там зручно, затишно і комфортно, в першу чергу, для військових.
Все змінилося дуже просто. Ми зрозуміли, що наша діяльність в ТРО, вона перетворилася в те, що ми умовно шкарпетки видаємо військовим, і там вже всі процеси настільки були відлагоджені, що наша присутність там була неважлива, не потрібна. Ми почали займатися тим, що ми вміємо найкраще. Це, умовно, 36 годин провести за кермом, доїхати з точки А в точку Б, не потрапляючи умовно в якісь затори, тобто використовуючи ті дороги, якими зазвичай не їздять пересічні громадяни. Ну і так, да, вміння умовно на колінці просто відремонтувати машину просто неба. Я замовляю, я знаходжу гроші, я домовляюсь, як умовно, коли ми перевзуємо машину, коли електрик приїде, її подивиться, як евакуювати машину з-під Херсону. Тобто це діяльність більше діяльність менеджера. Пов'язати всіх між собою, знайти те, що треба, те, що здається, що неможливо знайти. От <laughs> така, напевно, діяльність. У нас дуже багато наших друзів воює. В якийсь момент комусь з них потрібна машина, або комусь з їх друзів, знайомих потрібна машина, ну, з суміжних підрозділів. Вони знають нас, вони знають, що на нас можна покластися, що ми допоможемо, що ми знайдемо найкращий варіант. І так от люди зверталися. Зазвичай це були друзі. На той момент, десь восени 22-го року, чоловік мій рахував, що через нас пройшло близько 50 автівок. От десь в той момент ми перестали рахувати, бо це неможливо, <laughs> я так скажу. Це дуже важко. Що ми робили? Ми переробляли машини. Я дуже добре пам'ятаю, нашому другу ми робили в пікапі завдяки іншим нашим друзям. В них компанія, вони роблять ємності для палива, олії, вони називаються Everlast. Це одеська фірма, вони дуже класні, вони працюють з нержавіючою сталлю, і це наш вітчизняний виробник дуже якісного обладнання. Вот. І в них величезне просто виробництво, величезні цехи. І вони робили стійку під, напевно, то Браунінг. Я не дуже шарю в калібрах, в видах зброї. Коротше, така установка, яка крутилася всередині кузова пікапу в усі сторони, щоб вони там могли з нею працювати. Успішніше боронити нашу країну.
Наразі ми закриваємо потреби по обслуговуванню і ремонту машин, які от в нас вже є в наших бійців. Те, що ми купували, це були перші машини. Я вже навіть їх не згадаю. Я спробую, чесно, підняти, може, якісь переписки, листування. Перша машина була з Румунії моя. Це була дуже довга купівля, пошук, передача грошей, перегон її до кордону, забрати її на кордон. Ну, коротше, це була окрема, <laughs> дуже довга, дуже складна історія. Це от була перша, яку я пам'ятаю. І вона, до речі, до цих пір воює, і військові періодично передають один одному машини. І от останній хлопець, який забрав, здається, це він забрав цю машину, він, на жаль, загинув в вересні цього року. Буває таке, що ти щось збираєш, ти щось збираєшся передавати, і вже нема кому передавати. І я просто намагаюся не згадувати ці історії. Ми передали велику... В якийсь момент ми купували старлінки. Бо була потреба, бо всім нашим військовим потрібні були старлінки, терміново треба їх купувати. Дрони взагалі не моя тема. Перший дрон попросив купити товариш. Він коштував якихось шалених коштів, 360 тисяч гривень, щось таке. А тоді якраз починалася вся ця історія з тим, що з вересня з цього року почнуться якісь проблеми з завозом, щось таке. Його треба було оплатити і організувати логістику в Україну. І так виявилось, що у нас є в Києві подруга, її звати Ліля. Вона чудова жінка, абсолютно неймовірна, вона вміє все. Вона мені організовує купівлю, допомагає зв'язатись з фірмою, в якої можна викупити цей дрон. І вона ж організовує логістику. Інші наші друзі допомагають привезти цей дрон в Одесу, бо в той момент, ну, знаєте, всі довіряють новій пошті. Можна застрахувати свою посилку, але проблема в тому, що дронів немає. І якщо раптом щось станеться з цією посилкою, ти отримаєш гроші назад, але ти дрон вже не купиш, бо не буде такої можливості. <clears throat> Ось дрон приїхав, ми його віддали, передали. Точніше, навіть не, я навіть цей дрон не бачила вживу.
Це може бути все, що завгодно, все, що треба. Бо я вже забезпечую тих людей, кого я знаю, я знаю, де вони, я знаю, що вони роблять. Це може бути їжа, це може бути якісь смаколики, типу, хочу домашнього м'яса. Ну, йду на базар, купую домашнє м'ясо і відправляю. Це може бути корм для тварин, для котів, для собак. Це можуть бути ліхтарі, хімічне світло, не плитоноски, як вони називаються, господи, спас-жилети, плити в плитоноски, якісь антапки, РПСки, все, що завгодно, все, що треба насправді. От в останній посилці в мене хімічне світло, ліхтарі з червоним світлом, там в ліхтарях виключно червоне світло, білого немає. Турнікети, акумулятори, зарядні станції до акумуляторів і ще маленька коробочка смаколиків. От <laughs> така посилка. Це от те, що я сьогодні безпосередньо відправляла. Так що це просто все, що треба. А потреби змінюються, знаєте, <clears throat> дуже змінюються в залежності від ситуації. Ціль – допомагати тим, хто цього потребує. Бо вони залежать від того, що я зроблю. Знаєте, ну, людина виходить на зв'язок зі мною раз там на 3-4 дні і просить щось їй привезти. І я розумію, що от ці 3-4 дні, поки він далі не на зв'язку, він чекає на те, що я це куплю, спакую, відправлю, і він це отримає. Він не може там прочитати мої думки, і я така, типу, мені щось ліньки, я не буду це робити. Ну, так же ж воно не може, напевно, працювати. Напевно, заради перемоги. Але з цікавого, я нещодавно почула думку, що волонтери – це зло для армії. Тому що вони через них система, яка повинна би була запрацювати, вона не запрацьовує. Але мені здається, з одної точки зору в цьому є якась доля правди. З іншої точки зору, все ж таки, це така синергія процесів і волонтерської діяльності правильної, і системної діяльності армії по закриттю певних потреб. На мій погляд, Наші збройні сили, ну, ця система, да, система армійська, вона рухається в цьому напрямку. Через те, що це величезна машина, і вона має величезну інертність, ці процеси доволі довгі. Наша задача робити те, що ми можемо, і таким чином наближати перемогу.